Доброго ранку усім, хто приєднався до перегляду загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини». Сподіваюся, у вас є змога і ви вже зробили собі той напій, з яким ви розпочинаєте сьогоднішній ранок. Ну, а команда телеканалу «Ми Україна», яка працює для вас, забезпечить вас цього ранку актуальними даними, повідомленнями, новинами та інформацією.
Повітряна тривога лунала цієї ночі у багатьох регіонах України, зокрема і на Херсонщині. У соцмережах пишуть про вибухи, які було чути у місті. Російські окупанти не припиняють гатити по місту та області. Так, лише напередодні внаслідок ранкового обстрілу Херсона постраждали троє мирних жителів. Потерпілим надали амбулаторну медичну допомогу. У 42-річного чоловіка діагностували вибухову травму. Також за меддопомогою звернулось подружжя з мінно-вибуховими травмами та контузіями.
На зв'язку з нашою студією Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Толоконніков, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Якою була ніч для Херсона та області?
Знаєте, ця доба більш-менш була спокійна, але ж знову-таки ми порівнюємо, коли вибухи лунають майже там кожні півгодини або буває протягом цілої години вночі і під ранок. Сьогодні було трошки спокійніше. Дали нам поспати ворог, але продовжували вчора обстрілювати і вдень. Як ви вже сказали, троє постраждалих, хоча ці постраждалі звернулись за допомогою самозвернення і були поранені 7 березня, і зараз тільки звернулись. Але був обстріляний вчора медичний заклад зранку, також освітній заклад. 4 багатоповерхівки постраждали внаслідок обстрілів, одна адмінбудівля, близько десятка приватних будинків по прибережній території Херсонщини. В Осокорівку обстріляли там близько 10 снарядів і 3 дрона. Обстріляли Осокорівку там, не знаю, навіщо росіянам обстріляли і коров, одну вбили, одну поранено, слава Богу, без людських жертв, ніхто не поранений серед людей. Також Станіслав обстріляний, там магазин постраждав, 2 автівки, також, слава Богу, люди не постраждали. Така ситуація.
Пане Олександре, знаємо, що доволі часто росіяни вдаються до такого методу, як скидають боєприпаси на цивільних із безпілотників. Наскільки часто вони це роблять?
Зараз дуже часто, особливо от на Бериславщині, зараз залітають і сюди, в Білозерку, в Білозерську громаду. Дуже часто це така сильна, сильна інтенсивність зараз на самому Бериславі і в інших населених пунктах прибережних. Збільшилася ця інтенсивність, хоча каби, після того, як каби зменшились, інтенсивність майже до нуля, вони збільшили саме і FPV-дрони, це дрони камікадзе, які врізаються, грубо кажучи, в цілі, взриваються, і в тому числі скиди дуже багато саме в Бериславі.
Олександре, а які проекти сьогодні реалізує обласна влада на Херсонщині для того, аби допомагати людям як впоратися з наслідками обстрілів, так і, в принципі, жити в поточних умовах?
Ну, це перш за все пліч-опліч. Програма за ініціативи президента, де 15 регіонів опікуються населеними пунктами, які вони беруть на відбудову, відбудовують для населення житло, перш за все, також адмінбудівлі. І вже більше тисячі таких будинків відбудовано. Постійно на контролі це Офісу президента. З нами тут до нас приїжджають заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба, який інспектує це. І ось нещодавно знову розширювали на конгресі місцевих громад, розширювали список населених пунктів, які підлягають під цю програму. І люди дуже задоволені, тому що це доволі таки швидко робиться і дякуючи нашим регіонам-патронатам, які допомагають. Також дуже важливо, не можу сказати, що це проєкт, але дуже важливо для Херсонщини як аграрного регіону, дуже важливо розмінування. І також за допомогою центральної влади у нас збільшена кількість бригад і особового складу для того, щоб розмінувати, тому що люди, як показує ось зараз весна, люди знову пішли на нерозміновані поля, підірваються, на жаль, тому нам це треба прискорити.
Пане Олександре, а скільки вдається розміновувати за якийсь конкретний період? За тиждень, за місяць?
Дивіться, приблизно зараз, коли на початку року минулого у нас було 170 особового складу, 170 людей, це сапери, піротехніки, вибухотехніки. Тобто тоді десь приблизно 50 Гектарів в день до 100 розміновували. Зараз розміновується 500 гектарів за день. Можна порахувати і за місяць, і за неділю. Зараз працює більше тисячі людей, 1160. Будемо надіятися, що навіть це і будемо продовжувати збільшувати за рахунок навчання і передислокації якихось саперних підрозділів.
Олександре, як розвивається мережа укриттів у Херсоні?
Зараз в самому на правобережній Херсонщині 263 таких от мобільних укриттів, це які це нам дуже допомагають і дуже необхідні. В самому Херсоні 160, це від таких миттєвих обстрілів, артилерійських, мінометних, де люди можуть сховатися так оперативно. І продовжуються роботи з ремонту таких от більш капітальних і бомбосховищ, і найпростіших укриттів. І зараз там близько 10, в 10 проходять ремонти. Окрім цього, саме головне, що ми зараз ще також для освіти робимо, це бомбосховища біля дитячих садочків, біля шкіл по області, для того, щоб коли ми зможемо перевести дітей на офлайн режим, щоб вони вже могли ходити до школи, треба обов'язково, щоб кожна школа мала бомбосховище. І тому цим також зараз плюс відновлюємо школи і одразу будуємо там бомбосховище.
Пане Олександре, а яка нині обстановка на лівобережжі Херсонщини? Як там окупанти готуються до виборів Путіна, які, ми знаємо, відбудуться вже наступного тижня?
Ну, на лівобережжі майже, мабуть, вже закінчились ці вибори. Вони там проводять їх достроково за рахунок того, що в них недостатньо персоналу, який би цим займався одночасно на всій території. Тому там такий гастролюючий цирк з цими урнами. Вони їздять з вулиці на вулицю, з громади в громаду, з озброєними окупантами, з цими урнами, ходять по вулицям, ходять по будинках, на ринки і просять всіх голосувати за всіх. Тобто така стандартна їх, вони не дуже там, кажуть, заморачуються з цього приводу. Просто для картинки це роблять. Люди голосують за сусідів, люди голосують, там ті ж самі колаборанти голосують за померлих людей. Там в списку люди замічають дуже багато таких випадків, коли є давно померші люди. Ну, в принципі, і думаю, що це все робиться для того, щоб потім на Росії показати картинку, як проголосувала Херсонщина за Путіна, як завжди, там на 80%, як вони намалюють Ось, ну, але люди дійсно не хочуть виходити, не хочуть спілкуватися з цими колаборантами, чекають на Україну, але при цьому вони хочуть, щоб люди голосували за них, але при цьому немає нормального рівня комунальних послуг, немає, майже немає медичного обслуговування, навіть коли люди отримують і паспорта, і отримують цей сертифікат медичний про медичне страхування російське, але все одно вони не можуть отримати ні ліків, ні того рівня, який був до окупації на території Херсонщини.
Дуже дякуємо вам за інформацію, яку ви нам надали цього ранку. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що доба, яка завершилася, була дещо спокійнішою за попередні, але росіяни продовжують тероризувати жителів регіону.